Перша дипломатична зустріч, яка відкрила можливість до припинення війни не в результаті поразки на полі бою якоїсь із сторін, да? Тобто шляхом дипломатії. Всі зустрічі будь-якого формату, які були до цього, ну, все це абсолютно жодним чином не наближало мир і не могло його наблизити, тому що це не те, що вплинуло б на процес з одного боку, а з іншого боку, це не те, що очікував Путін. Путіну важливо було стати стороною, силою, з якою говорять, враховують. Він хоче бути за столом світових лідерів. І все, що не дає йому це відчуття сатисфакції, ну, це не відкриває потенціалу домовитися. От коли за столом світові лідери, і от він домовляється з ними, ну, певна річ, він буде брехати, щоб створити кращі умови для наступної агресії, щоб потім знову поставити світових лідерів перед фактом нової реальності, нового статусу кво, ну, тепер треба змиритися з тим, що є, ось, і жити з цим далі. Ось, але він готовий був би домовлятися про якісь формати зупинки війни. І от зустріч з Трампом особисто, це те, що він жадав, дуже хотів. Ну і вона була вигідна Трампу, тому що Трамп дуже хотів, щоб це було на території США, да, щоб там не Туреччина з Ердоганом, не Швейцарія з їхнім керівництвом, чи будь-яка інша там близькосхідна країна сказала: от бачите, завдяки нашому посередництву було це досягнуто. Йому вкрай було важливо, щоб це відбулося на території Сполучених Штатів за його особистої участі, показати, що оце він в домі господи, що це він домовився про те, щоб зупинити війну. І що це саме він, тої величини фігура, який після всіх намагань всього світу зустрівся віч-на-віч з президентом Російської Федерації і домовився з ним про те, що він припинить війну. Таким чином, обидві сторони отримали сатисфакцію, а відтак відкривається вікно можливостей для того, щоб дипломатія виконала свою функцію. Чи виконає вона? Ну, побачимо вже зовсім скоро. Наскільки складна ситуація в Росії, щоб вони були готові під соусом припинення війни піти на перемир'я, також побачимо. Хорошим сигналом була заява керівництва Білгородської області. Ну і, власне, ті цитати, які приписують Дмитру Козаку, це свідчить, що принаймні якісь колони всередині Російської Федерації хотіли би використати поточний трек, щоб зупинити війну. Тобто, як мінімум, для когось всередині Російської Федерації війна перестала бути вигідною і комфортною, вони хочуть її припинити. А відтак, ну, чому не використати це як плече впливу, щоб таки цю війну зупинити?